Іронія, сарказм та відбірний мат – це фірмовий стиль Леся Подерев'янського. Лесь художник у третьому поколінні, але насправді його картини широко відомі лише у вузьких колах. Знають же Подерев'янського за його літературним доробком. А сьогодні він став ще й сценографом. Епатажний письменник представив широкому загалу п'єсу «Павлік Морозов». Радянська історія у ній розгортається через призму міфології. Зевс, пророк, сфінкс, чорт, вчитель атеїзму – ось неповний список героїв п'єси. Таку образність сам Лесь пояснює просто.
Вся радянська історія – це є суцільний міф.
Несподіванкою для глядача стала поява у п'єсі журналіста Миколи Вересня. Роль німецького шпіона генерала Власова Вересню дісталася випадково.
Просто сиділи, пили горілку і чомусь вирішили так.
Творці п'єси просять не сприймати її надто серйозно.
Ніколи не, не треба задумуватись, про що п'єса. Якщо вона діє, якщо ти відчуваєш щось тепле, приємне, це вже найголовніше.
Те, що зараз ставиться, то це дописано буквально за останній місяць.
Як остопили мені містичні і обвішані восточною, що перед тим, як взяти в рота, повинна привести себе у резонанс з ефіром.
То там воно таке колективне. І це, це ж розвага.
Кругом
Я хотів би, щоб це було настільки страшно, що, ну, що публіка всі взагалі.
В театрі сучасному, в цивілізованих країнах існують тільки два табу. Перше – це вбивство, друге – дитяча порнографія.
Ні, нам до Європи що с**ки.
Ви вже, мабуть, помітили, що фірмова фішка Подерев'янського «гостре слівце» стала невід'ємною частиною п'єси.
Те, як викладає Подерев'янський, це дійсно це матюча з уст людини культури.
А нам, старцям нужденним, повибивають зуб, нам же краще.
Всі розмовляють приблизно так, хто більшою інтенсивністю, хто з меншою, але всі вдають, що вони цнотливі.
Те, которые приходят сюда, они а. знают, б. понимают, в. любят э, читать автора.
Але сам автор коментувати нецензурний лексикон п'єси відмовився навідріз.
Так, нафіг.